Лише за 2 дні від початку повномасштабного вторгнення до 138-го окремого батальйону Сил територіальної оборони ЗСУ приєдналися півтисячі добровольців-житомирян. Уже понад 2 роки українці живуть в умовах Великої війни. За цей час батальйон пройшов чималий бойовий шлях.
Ми почали в місті Житомирі, перемістились далі в зону бойових дій безпосередньо на білоруський кордон. Це був квітень, травень 22 року. Виконували завдання на півночі тривалий час нашої області. У 23-му році були переміщені на Куп'янський напрямок. Наразі наш батальйон переміщений в поточну точку нашої дислокації на Запорізькому напрямі і виконує там свої бойові завдання з честю.
Наразі у підрозділі понад 80% жителів міста, тож вважають це своєю особливістю.
Набагато простіше і відповідальніше навіть перебувати, нести службу і боронити нашу батьківщину разом з людьми, які близькі тобі не лише по духу, а ще й і за місцем проживання, які з тобою могли вчитися в одній школі, які з тобою могли ходити в одні магазини, які могли з собою проводити разом дозвілля.
Батальйон планує розширятися і надалі. Для цього відкрили два рекрутингові центри у Житомирі. Один з них знаходиться на першому поверсі Житомирської районної військової адміністрації, інший – на базі міського центру зайнятості. До них вже звернулися кілька десятків осіб.
Безпроблемно потрапити на військову службу у Житомирський батальйон територіальної оборони можуть лише ті особи, які мали або бойовий досвід, або проходили військову службу не пізніше, ніж за 6 місяців до поточного моменту. Всі інші особи повинні будуть пройти так званий курс базової військової підготовки. Але знову ж таки, це вже питання наше, батальйону. Головне, щоб люди були зацікавлені.
Від початку свого бойового шляху підрозділ не залишався без підтримки. Друзі батальйону постійно допомагали з придбанням транспортних засобів, бронежилетів, медичних засобів. Днями військові отримали нове обладнання для одного з рекрутингових центрів.
Ми відгукнулися на прохання батальйону щодо доукомплектування рекрутингового центру, який знаходиться на базі районної державної адміністрації Житомирської, в плані придбання комп'ютера і принтера для роботи рекрутів. Фахівці Державної екологічної інспекції проникли з цим питанням і знайшли можливість зі своєї заробітної плати виділити частину коштів для придбання саме цієї техніки, необхідної для батальйону.
Нове обладнання допоможе підрозділу в оперативному порядку сформувати базу рекрутів та видати їм письмові згоди. Для отримання інформації щодо проходження служби у 138-му батальйоні можна також звернутися за телефонами, які ви бачите на екрані.